Доброго дня. Ні. Соціальне опитування проводимо. Одне запитання меру.
Я без проблем.
Одне запитання меру, яке ви поставили.
А, меру?
Так.
Наташка, якого мера? Все хорошо, как бы, дорогу, вон, а в школу треба четверту зробити эту, дорожку, бо там діти ходять і в грязі так приходять додому.
Ага.
От На четверту школу, як Москва, мимо Да, отам от.
Це де саме? Від Фори? Там, де ґрунтова дорога, да?
Да.
А я зрозуміла.
І діти ходять там всі ж.
Я зрозуміла.
Отак не хочуть іти, теж вокруг.
Дякую вам за ваше запитання.
Спасибо.
А, скажіть, будь ласка, яке б одне питання меру ви поставили?
Ну, мене цікавить стосовно, от, наприклад, общежиття, да, строїтелей. А чому звідти людей не виселяють? Невже недостатньо було однієї пожежі, щоб ну, там діти, багато дітей живе? Невже не можна виділити, ось от для ВПО є житло, а для них немає? Вони ж мешканці міста, ну, з самого існування вони там живуть і для них немає умов. Їм сказали, знімайте квартири. Ну, тобто.
Ага, дякую за ваше запитання. Дякую. У тебе є запитання? Ні?
Дитячі збільшать.
<laughs> Робимо соціальне опитування. Скажіть, будь ласка, яке б одне питання ви задали нашому меру?
Не понял.
Яке б одне питання ви задали нашому меру?
Никакого.
Ніякого? Дякую.
Ну, и тоже не знаю.
Нема ніякого питання? Ні. А у вас? А.
Урны, когда появятся в городе.
Урни, так?
Да. Хотя бы, чтобы они были.
А в якому саме кварталі?
Да, везде, по всему городу.
Вам не вистачає урн, так?
Мне, да.
Дякую за
Коли буде коворкінг?
Так, коли буде що кого? Що це саме
Коворкінг, да. Тобто, ну, офіс, в якому можна прийти і попрацювати комфортно.
Тобто ви хочете такий офіс у місті, так?
Ну да, для людей, які працюють віддалено, але працюють або працюють з дому, тобто, щоб можна було прийти, бо тільки заклади, да, в нас якісь, і вони не дуже на це розраховані. Тобто вони більше на те, щоб попити кави, там поспілкуватися, але немає такої робочої обстановки.
Дякую, дякую.
Да.
Нашему никаких.
Ніяких? Ні?
Абсолютно.
Дякую. День. Ми робимо соціальне опитування. Скажіть, будь ласка, яке б ви питання поставили нашому меру?
Фомичеву то бишь.
Так, йому так.
Сейчас, солнышко. Фомичеву. Ну что, одним словом, молодец.
Молодець.
Да.
То питань нема.
<laughs> Питань нема. Мне он нравится.
Дякую.
По-моему, он, как говорится, на своем месте.
Дякую.
Вот, и нам помогает, пенсионерам. А там не слышно, гуманитарку не скоро будут давать?
<laughs> О, це питання. Давайте питання. Тоді це буде питання.
Да. Да. Будет гуманитарка пенсионерам, чи нет?
Дякую. Оце і гарне питання. Гарного дня вам.
<laughs> Спасибо за
День. Робимо соціальне опитування. Доброго дня. Дівчата, робимо соціальне опитування. Скажіть, будь ласка, яке б ви питання поставили нашому меру? Одне питання, якщо є бажання.
Нашому меру.
Угу.
Коли закінчиться війна?
Ну, він же ж не може на це дати відповідь. Саме особисто стосовно міста.
Стосовно міста. Я не знаю, я не можу зразу сказати, що я мала б сказати йому.
Чому в городі нічого не робиться?
Що ви маєте на увазі, нічого не робиться? Ну, це ж треба ставити питання то конкретне. Що от
Нічого, ні лікарні не працюють, нічого, можна сказати.
Наскільки було людей, всі вони, я не знаю, куди подівалися всі наші врачі. Нема до кого піти, чесно говоря. Щоб нормально себе.
Щоб попасти до лікаря, треба записуватися за 10 днів. Так за 10 днів можна вже й вмерти.
Так, отаке питання, так?
Так.
Дякую, лікарня.
В лікарню.
Дякую.
Лікарню.
Гарного дня вам. Добре.
Мэру?
Угу.
Даже и не знаю. Меня вроде все устраивает. Честно.
Питань нема, так? Все, гарного дня вам.
Спасибо. Каждый на своем месте. Он считает, что он делает нужно так делать. Ну, что я ему мэру указываю, дворник.
А чого? Ви теж люди, які...
Да все нормально, каждый на своем месте. Мы на своем месте. Он убираем листья, гребем, все нас устраивает. И вроде никаких таких, и тихо, мирно, все, лишь бы не было войны.
Дякую. Доброго дня. Ми робимо соціальне опитування. А можна вас? Ні. <laughs> Добре. Соціальне опитування, скажіть, будь ласка. Ми робимо соціальне опитування. Можна одне питання вам? Якщо ви все одно чекаєте, ні? Не хочете? Да. Ми робимо соціальне опитування. Можна одне питання? <laughs> Яке б ви одне питання поставили нашому міському голові, меру?
Не знаю.
Ніякого питання нема?
Зараз я болію, хворію.
Гарного дня.
Сложный вопрос. Не зможу придумати.
Дякую.
Даже не знаю. Трудно сказати.
Нема ніяких питань.
Питань много, но ви ж кажете, одно треба задати.
Ну, давайте два. <laughs> Давайте два.
Ну, мало рабочих мест для молодежи, для людей в городе. Люди уезжают в связи с войной, так тоже поубегало людей много.
А саме йому яке питання ви хочете задати? Це ж зрозуміло, це наслідки війни все. Тобто...
Да, наслідки. Ну, баннеры, когда ветер летают по площади. Обещал перенести. У меня у самой сын погиб. Ну, короче, сказал на следующий год. Ну, когда это будет?
З питання банер, так?
Ну да, щоб вже зробили нормальний меморіальний комплекс.
Угу.
А когда це буде?
Дякую. Питання стосовно меморіальної дошки, правильно?
Конечно.
Дякую вам, дякую за питання. Можете?
По мячу?
Да, можете одне питання йому задати?
А що йому задати?
Ну, не знаю, що вас хотілося б спитати.
А я думаю, що в мене питання йому нема.
Нема?
Хай рулить.
Дякую.
Да.
Можна одне питання? А яке б ви питання поставили нашому міському голові? Ні? Ні.
Ну, если честно, я не задумывалась. У меня к нему вопросов особых нет. То, что он может, он выполняет. А так, который невозможно, подождем.
Дякую за...
Ой, не знаю даже.
Не знаєте? Ну, можливо, щось хотіли б спитати.
Подумать, не знаю даже, что я могу сказать. Я уже давно пенсионерка, так.
Нема питань, так?
У меня таких сильно нет.
Я зрозуміла. Гарного дня, дякую. Доброго дня. Робимо соціальне опитування. Яке б одне питання нашому меру ви поставили?
Надо подумать.
Ну, давайте подумайте. Я думаю, у вас багато цікавих питань.
Я подумаю.
Угу.
Да, у мене зараз. Даже не знаю, що я його. Мені нема, наверное, до нього питань.
Питань немає? Взагалі ніяких. Є якісь питання до нього?
Ні, нема.
Взагалі ніяких.
Мені, ну, нравится наш голова.
Ага. Дякую. А, ну просто що він вам подобається.
Да, подобається, він нам помог вирішити питання. Кстати, дуже таке життєве. Ми не могли квартиру переоформити із нежитлового фонду в житловий. Він нам допоміг. Ми дуже вдячні йому, наша сім'я Сергієвих.
Дякую вам за вашу відповідь. Гарного дня. Ми робимо соціальне опитування. Можна одне запитання?
Ой.
Я зрозуміла. Ми робимо соціальне опитування. Можна одне запитання?
Не могу, девочки, спешу.
Угу.
Ну, я поставив би, коли у кварталах буде вода колонки.
Вода у колонці? Це в яких кварталах?
Да, ну, так як в Києві. Так як Це у всіх треба.
А в яких кварталах взагалі? Тобто, щоб колонки стояли, так?
Да. На крайній пожар.
Угу. Тобто, чи будуть такі колонки? Чи будуть такі?
Да, ну, в Києві ж порішали, там треба, пішов, набрав. Хоча б по мінімуму. А так ми надіємося, що вода буде, а може, її не буде по якійсь причині.
Дякую за ваше запитання.